Привіт, я вас вже зачекався. Це член нашої родини Грейсон. Ви його не бійтесь, він дружелюбний. Що ж, я вас запрошую до мого будинку та буду в ньому робити екскурсію, тому що батьки на роботі. Але ви побачите унікальний будинок, який ви не побачите більше ніде, тільки у нас. Це HutJet. Це модульна технологія будівництва будинків, які робляться з модулів. Як це працює? Ці будинки робляться на заводі як машина, на конвеєрі. І за три тижні вони добудовуються та везуться до клієнта. Я особисто бачив, як КАМАЗи та спеціальні тягачі привозили модулі цього будинку. Саме в цьому будинку чотири модулі. Потім на місці складався як конструктор Лего. Він стоїть на спеціальних балках, які розташовані під будинком в горизонтальному виді. Модулі на ці балки встановлюються, та на них вже на цьому імпровізованому фундаменті будинок і стоїть. Каркас цих модулів і цього HutJet, він зроблений повністю з дерева, але отділка вона вже може бути з інших матеріалів. До прикладу, ми обрали мідь. І через п'ятдесят років саме ця сторона міді буде гарною, тому що з часом мідь з такого бронзового кольору перетворюється в такий зелений колір, і це виглядає дуже симпатично. До прикладу, статуя Свободи, яка знаходиться у Нью-Йорку, коли її привезли сто п'ятдесят років тому, вона була повністю бронзова, повністю така коричнева, але зараз вона повністю зелена. Так само і в цьому будинку через п'ятдесят-сімдесят років ця мідь буде зеленого кольору. Цей будинок оснащений програмою «Розумний дім». Саме тому в мене немає ключа, а я просто ввожу пін-код, як на телефоні. Що ж, запрошую вас до будинку. І в цьому будинку сто дванадцять квадратних метрів, три спальні, два санузли, це кухня-вітальня. Отже, все, що ви бачите в цьому будинку – меблі, подушки, пледи, стільці, крісла, люстри, картини, телевізори – це все було привезено разом з модулями, разом з будинком з заводу. Оздоблення внутрішньої частини будинку, інтер'єру та стін – це Фанера, а сама фанера зроблена з африканського дуба. Ці полички такого матового кольору зроблені зі спеціальною фарбою, з воском, за рахунок чого на них ніяких відбитків не залишається. Столешня зроблена з суперсучасного матеріалу під назвою ейч пі ел. Він зносостойкий, просто вічний, і на ньому дуже зручно щось різати. У нас є тут один кран з технічною та питною водою, а питна вода береться з фільтру осмос. Там молекули води розділяються, виходять іони, там прибирається все зайве, складається знову, і у нас виходить чисте аш два о, яке ми кожен день всі п'ємо. Тут є біокамін. Як він працює? В нього заправляється спеціальне екологічне паливо, підпалюється, і цей камін не потребує ніяких дров і не потребує димоходу. Тут у нас санузел. З першого погляду нічого цікавого, просто раковина, туалет, душ. Це у нас спальня, в якій ми маємо велике двомісне ліжко, шафи на всю стіну, ну і телевізор. Як ви помітили, на сходах, коли хтось ходить, то автоматично підсвічується підсвітка під сходами, а тут живе моя молодша сестра Єра. Єра, розповіси трохи про свою кімнату.
Всім привіт! Це моя кімната. Це мій робочий стіл, де я роблю уроки. Це моя шафа.
А це моя кімната. Тут у мене робоча зона, тут у мене спальна зона, а тут у мене неробоча зона та зона відпочинку. Це місце круте тим, що це ніша в стіні, та тут архітектори змогли зробити багато простору, за рахунок чого можна комфортно сидіти та щось читати. Ванна кімната на другому поверсі, в принципі, все як завжди, туалет, рукомийник та ванна, але що дійсно прикольно, так це те, що тут є вихід до балкону. Ось тут от найбільший балкон в цьому будинку. Цінність цього будинку ось в чому. Коли ти живеш один, ти купляєш для себе один модуль сорок квадратних метрів і спокійно в ньому живеш. Потім у тебе з'являється жінка, ти купляєш ще один модуль і вже вісімдесят квадратних метрів, загальна площа, ви живете разом, все добре. З'являються діти, для вас трьох вісімдесят квадратів мало, ви купляєте ще один модуль, і тому сто двадцять квадратних метрів для вас ідеально. Потім діти виїжджають, ви залишаєтесь вдвох, сто двадцять квадратів багато, тому останній модуль ви продаєте на вторичці як автомобіль та спокійно живете в вашому будинку та з грошима.